Привіт всім! Вирішила зробити вам невеличку екскурсію по моєму квітнику, щоб більш детально показати, що в мене як росте. Пройшов дощик, немає чим зайнятися, то я <laughs> вирішила засняти відео. Як ви вже побачили, на передньому плані у мене були айстри посаджені, лілії, петунії, там, невеста, далі матрикарія, опять лілії, лілії. Розсадила ті лілії так, що сама офігевша, що в мене вийшло білих, хто зна скільки. Далі там традисканція, нагідки, гвоздику не видно, ромашка, роза. Все воно там поховане, так понасаджувала, що очіток, можна сказати, бардак повніший такий. Тут лілійки, тут петунійки, там петунійки, і всього по чуть-чуть, і ужас. Це матрикарія моя, тут розсаджую я її. Далі ще один очіток. Це я не знаю, як білим цвіте. Опять очітки, роза, петунійки. Така гарна роза мені подобається. Такий вона має вигляд. Камера не передає її колір. Там анютині глазки заховалися під кущем. Тут поплела, цвіточки вже зацвіли, іриси там пооцвітали. Даже є у мене в квітнику смородина. Це морозники. Чи осіння айстра, хто як називає. Юкка, смородина красна, троянда. Дуже мені подобається. Не подобається те, що вона сильно розростається. Ну, зато як цвіте, це просто шедевр. От така на красота. Дуже гарно. Ну і це ще не всі квіти, бо всі не... Це багато часу займе, щоб пройтися по квітнику і по кожному куточку позаглядати.